Доброго ранку вдома всім, хто починає цей понеділок разом з нами. Ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський, працюємо сьогодні для вас в етері телеканалу «Дім».
І саме зараз час консультації з психотерапевтом, соціальним психологом і засновником проєкту «Як ти, брате» Антоном Семеновим.
Сьогодні ми поговоримо про актуальність і затребуваність психологічної допомоги під час війни. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Антоне, перше запитання одразу таке досить воно на часі, скажімо так. Як змінилися запити людей на емоційну та психологічну підтримку, допомогу в порівнянні з довоєнним періодом?
О, ну, зміни дуже суттєві насправді. Тобто, якщо, якщо ми говоримо про емоційну підтримку, то раніше люди більш хотіли співчуття, ну, на початок взаємодії, тобто важливо було от показати, що є співчуття.
В чому вона проявляється? Угу.
А зараз а, людям це не дуже потрібно. А, так. Люди більше хочуть розуміння, розуміння і прийняття, що от а, з тими змінами, які сталися, є прийняття, що ми розуміємо, що відбувається, що людина може про це розповісти, про щось своє, свою історію, і вона буде зрозумілою і прийнятою. Тобто, так чи інакше, зараз дуже постраждали із, е, через те, що відбувається, відчуття приналежності і власної цінності. Тобто люди хочуть е, знову відновлювати, знаєте, коло своїх, відчувати себе серед своїх і бути для них цінними.
Тобто серед своїх це мається на увазі, на увазі не тільки близьких, так, родичів, а і друзів, коло, так, яке оточує роб...
Є люди, які мене розуміють і приймають таким, який я є зараз.
колеги. А.
От не таким, який я був, а такий, яким я є зараз. Всі змінюються, всі це розуміють, відчувають, і цивільні, і військові. І дуже важливо от відновити це відчуття, що поруч люди, які мене приймають таким, який є зараз. Причому не дуже зрозуміло, які я є, але все одно приймають.
Сам, сам, сам я сам не розумію, да, який я є зараз.
А з, а з чим пов'язана така проблема от, з прийняттям? Що людині необхідно, щоб її приймали? Це з чим пов'язано?
З відчуттям змін. Тобто раніше все ж такого не було. Людина жила і думала, що змінюється те, що навколо.
Угу.
І треба адаптуватися, якось з цим справлятися. Тобто більше фокус такий емоційний саме фокус був зовнішній. А зараз емоційний фокус внутрішній.
Внутрішній.
Як я сам з собою приймаю. Насправді велике питання у людини усередині, чи приймаю я сам собі такого, який я є прямо зараз, який я став.
З усіма вадами, з усіма моїми слабкостями, з усім цим.
Да, да, так.
От я раніше думав, що я отакий, отакий, а насправді я відкрив для себе, що я інакше.
Люди дуже багато про себе впізнають нового.
Про обмеження, про слабкості, про, ну, якісь там тригерні переживання, про цінності. І от ці зміни, ну, це величезна робота психологічна.
Скажіть, а що означає практичний запит на психологічну допомогу?
До речі, запити реально стали більш конкретними і серйозними. Тобто раніше люди все ж приходили в психологію, якщо ми статистично говоримо, більше або за розвитком, або за, за чарівною пігулкою.
Угу.
Тобто, якщо я зможу там, не особли, не особо напружуючись, щось отримати прикольне, цікаве, там, досягнути якогось успіху, полагодити стосунки, але от якось так чарівним методом. Або просто було такий запит, ну, це цікаво, для власного розвитку, я хочу розібратися в собі, в світі, більше розуміти. А зараз стало дуже практично, люди стали дуже-дуже конкретні по справах. Тобто є якась конкретна справа, про яку можна сказати, чи вона виходить, чи ні. Ось сьогодні. І, ну, наприклад, не вдається поспати, не вдається з кимось поговорити, не вдається опанувати свій стан.
Наприклад,
Людина просто говорить, я став, ну, погіршилися а, там, когнітивні здібності.
знервоване. Угу.
От, мені потрібно там написати там статтю, наприклад, а у мене не виходить. Що робити? І тут ну, чіткий критерій – вийде, не вийде.
Угу.
Ось тому а, люди стали ставитися до психотерапевтичного суто процесу більш серйозно. Вони розуміють, що це робота. Тобто от в більшості випадків люди вже підходять так, я розумію, то от відчувається цей настрій, що це робота, що це потребує зусиль, що це потребує часу від самої людини. Тобто є таке відповідальне ставлення.
Люди готові працювати?
Так. Люди приходять, от перша фаза, вона відразу конструктивна.
Вони знають, чого вони хочуть.
Говорю, вони знають, чого вони хочуть.
Це не так, як раніше. Прийшов, ну я прийшов, я не знаю, чого я прийшов, от у мене отаке, отаке, от я не розумію, я не можу впоратися з собою, я не можу знайти відповідь в собі. А тут людина приходить і каже, у мене проблема, я не можу спати конкретно.
Ну, так.
Добре. А з чим найчастіше доводиться зараз працювати? На яких конкретних, от, можливо, змінах в житті фокусується людина? І на що ви направляєте клієнта, з чим він має боротися?
Ну, перший напрям – це ресурс. Все ж, частина зусиль практично у кожного клієнта треба допомагати з соціалізацією, тому що, ну, от, от ця зовнішня допомога, терапія терапією, але без е, от цього відновлення середовища дружнього, підтримуючого, людині важко буде будь-які зміни робити.
Тому так зараз популярні ці всі арт-терапії, малювання, і ще, щоб людина змогла там знайти собі, скажімо, друга, По хобі, так, я так розумію?
Це один із напрямів, це один із ефектів е, такої активності.
Угу. Добре, далі, на що ще?
Ось. А е, по-друге, хочеться сказати, що все ж наші зусилля за ці півтори року про психосвіту, про психоедукацію, вони принесли свої наслідки, і люди бачать симптоми. Люди а, от, е, звертають увагу і розуміють, що це можуть бути наслідки травми, того, що психологічно є якісь там складнощі, і розуміють, що з цим необхідно працювати, і звертаються. А далі, ну, ми працюємо більше за все зараз, на жаль, це втрати і травми, травматичний досвід і його осмислення, переробка. От, це от два ключових напрями, які стали актуальними під час війни. Все інше, воно другорядне, тільки потім. Спочатку треба е, безпосередню загрозу е, переробляти, подолати.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо, ну, втрати, зрозуміло, да, люди, якщо вже втратили людину, вони з цим борються. А травми, з якими саме травмами? Це фізичні травми чи психологічні? Щось побачив, щось відчув, переляк за дітей чи ще щось?
Ну,
Ну, з фізичними травмами травматолог працює.
фізичними травмами працюють лікарі, звісно, але вони додають якби цей психологічний травмованості.
Ні-ні-ні. Дивись, ти, наприклад, фізична травма. Так, так, оце, що в
Да.
Мгм.
А, так, це, це додає.
мене вже немає якоїсь частини тіла.
Взагалі, травма – це переживання, неможливість, скажімо так, пережити великі емоції, вони завеликі, а особливо, якщо вони проходять на фоні, на тлі безсилля, коли людина не знає, куди цю емоцію спрямувати, цю енергію.
Угу.
Тобто от дуже такий принциповий момент, тобто може бути у людини сильна емоція, але якщо вона є, куди її сублімувати чи просто спрямувати на загрозу, вона не травмується.
Угу.
Люди травмуються, коли, наприклад, їм страшно, і вони нічого з цим не можуть зробити.
Вони в собі це все тримають, так?
Да, що я можу зробити? І от в цей момент, якщо у людини, наприклад, є інструкція, що робити, наприклад, копай окоп, і людина копає.
Да.
Поки вона копає, вона переробляє енергію, і травма не буде такою сильною або взагалі не буде. А ось якщо ми не можемо нічого зробити, чому, наприклад, такі погані наслідки дають обстріли, е, е, повітряні тривоги, коли люди сидять е, і нічого не можуть з цим зробити.
Так, так, так.
Ось. І тому ми постійно навчаємо, що потрібно в цей момент щось робити, допомагати іншим, когось заспокоювати, звернути увагу на дітей, а, з ними про щось говорити, а, робити щось корисне. Тобто будь-яка діяльність краще, ніж бездіяльність.
Читати.
Ось.
Мгм.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо. Сподіваємося, що е, стигматизація звернення за, по допомогу в нашому суспільстві врешті-решт решт зникне. І ми будемо в безпечному суспільстві жити і не будемо переживати ні за що.
Так, друзі, турбуватися про себе важливо, і іноді для цього необхідно звернутися до фахівця.
А іноді достатньо послухати музики.